Пожежа у Росії. Палає птахофабрика у Челябінській області. Паралельно уже третю добу горить нафтопереробний завод у Новошахтинську. Натомість Новосибірськ заливає дощем. У Санкт-Петербурзі паралізовано роботу аеропорту Пулково. Росіяни скаржаться на атаку дронів. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. Тривожно у тилу загарбників. У Челябінській області Росії загорілася покрівля птахофабрики в селищі Рощино. За даними ворожого міністерства надзвичайних ситуацій, полум'я охопило сім тисяч квадратних метрів. З будівлі самостійно вийшли п'ятеро осіб. Ситуація настільки тривожна, що пожежу гасили сорок шість надзвичайників і дванадцять одиниць техніки. Водночас у Волгоградській області, у місті Петров Вал, цього разу після нічної атаки дронів спалахнула пожежа у районі місцевої залізничної станції. Вибухи чули також у Краснодарському краї та Ростовській області. Ще одна точка на мапі пожеж у Росії – Новошахтинськ. Тут нафтопереробний завод горить уже третю добу після удару дронів. За даними місцевих пабліків, полум'я поширилося на новий резервуар. Через гасіння пожежі в місті Красний Сулін відключили воду, а мешканці Новошахтинська скаржаться, що у місті нічим дихати і навіть попри надзвичайну ситуацію працівників не відпускають із підприємства. Та на цьому не кінець. В день двадцять третього серпня ворог скаржиться на новий наліт дронів. У Санкт-Петербурзі, у аеропорту Пулково через атаку безпілотників затримали та скасували понад дев'яносто рейсів. Оголосили план «Килим». Губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко видав нібито над регіоном збито один дрон. Ба більше, через наліт безпілотників у Санкт-Петербурзі вимкнули інтернет. Дані сайту Downdetector підтверджують масштабні проблеми з інтернетом у Санкт-Петербурзі і Ленінградській області. Водночас згаданий російський чиновник Дрозденко визнав, що у південно-західних районах області знижено швидкість мобільного інтернету. Зі традиційним «всьо збіта» звітом вийшло Міністерство оборони Росії. Там видали, мовляв, між чотирнадцятою та сімнадцятою годинами було нібито перехоплено тридцять два безпілотники. Але не лише дрони і пожежі, але й стихія. У Новосибірську потужні зливи вдруге за літо затопили вулиці. Вода виривала каналізаційні люки, дороги стали ріками, а автобуси нагадували річкові трамваї. Натомість у Санкт-Петербурзі напередодні, двадцять другого серпня, було запроваджено жовтий рівень небезпеки через грозу та град. У Виборзькому районі він випав розміром із волоський горіх. А в тимчасово окупованому українському Криму вороже так зване Міністерство надзвичайних ситуацій двадцять третього серпня оголосило штормове попередження. Прогнозують сильні зливи, грози та шквали швидкістю п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Така, за вашою оцінкою, знову ж таки, виходячи з реальних показників станом на день сьогоднішній, наскільки на критичній розтяжці сьогодні Путін між військовими потребами і забезпеченням елементарних потреб власних громадян?
Інститут вивчення війни вже давно писав, що Росія не може паралельно воювати і забезпечувати розвиток своєї економіки. Ось зараз ми на власні очі бачимо приклад цієї ситуації. Тому що зазвичай в російському бюджеті завжди були ресурси на виплату так званого демпферу. Демпфер – це доплата реалізаторам пального за те, що вони це роблять в Росії, а не експортують його зовні. А ось е, в вересні дві тисячі двадцять третього, е, коли вирішили трошки оптимізувати витрати бюджету, вирішили не платити по демпферу і отримали нестачу бензину на заправочних станціях в багатьох регіонах Росії. Зрозуміло, що це була помилка, повернулись до демпферу, але початок серпня, серед іншого, ознаменувався тим, що дефіцит російського бюджету склав чотири цілих дев'ять десятих трильйони рублів, і це при тому, що ліквідна частина Фонду національного благополуччя резервів Кабінету міністрів Росії складає чотири трильйони рублів. Тобто, вперше, здається, за всю історію Росії, коли ліквідна частина ресурсів Росії не покриває дефіциту зовнішньої торгівлі. Тому що взагалі Росія не, не торгівлю, вибачте, дефіцит бюджету. І виходить так, що а, зараз треба економити.
Мгм.
Або закінчувати війну, або не платити по демпферу. З логікою нормальної країни треба було б закінчити щось інше, а не демпфер. Але ж Росію не можна віднести до, до такої категорії, тому Росія вирішила, добре, ми продовжуємо воювати, але по демпферу ми платити не будемо. Це дві цілих шість десятих трильйони е, рублів на рік закладена цифра в, на витрати по демпферу. Тобто економія два і шість, враховуючи, що і так чотири і дев'ять дефіцит, буде дуже важлива для російської економіки, але знову ж таки, це рішення, яке вимагає прийняття. Росія вирішила, що ні, ми продовжуємо воювати, залишаємо це демпфер, верніше прибираємо демпфер, тому що на нього грошей нема. Нема грошей, нема бензину на заправках. Ось. А нема бензину на заправках – це проблеми з інфляцією, тому що товари постачаються вантажівками, які вимагають цього бензину, плюс посів, верніше не посівна, вже збір врожаю також.
жнива потребують пального. І це все докладається до фактору інфляції, який негативно, безумовно, впливає на параметри економіки Росії.
Згаданий вами Інститут дослідження війни, він прогнозував колапс в російській економіці, якщо я не помиляюся, і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому, ось уже в двадцять п'ятому році. А чим сьогоднішня ситуація кардинально відрізняється від того, що було раніше? Тому що так само тоді жили в очікуванні ось-ось і все.
Резерви.
Але ж маємо двадцять п'ятий рік і маємо те, що Путін все одно має можливості і продовжує війну.
Ось відмінність в тому, що резерви скорочуються. Чому я кажу, що вперше в історії Росії ліквідна частина резервів стала меншою за борг, за дефіцит бюджету. І виходить так, що раніше брали частково з резервів кошти, частково заробляли, бо все ще продають вуглеводні, але зараз це робити вже легко не вдається. Зараз е, треба краще шукати ці гроші, і тому більше мотивацій скоригувати програми на кшталт демпферу. Коли говорять, знаєте, все, ми більше не можемо собі дозволити а, ці витрати, ми їх зупиняємо. А як тільки ви зупиняєте витрати по демпферу, реалізатори пального кажуть, так, нам не, не компенсують різницю, тому ми більше не постачаємо продукцію на ринок, будемо чекати кращих часів, не постачаємо продукцію, отримуємо дефіцит на заправочних станціях, а отже і велика кількість автівок Росії, які стоять в чергах, очікують чи на чудо, яким зараз для росіян є крапля бензину.
А паливна криза в Росії, вона вже сягнула свого піку чи до піку ще далеко?
Я думаю, що попереду, тому що все ще якісь запаси ще є, і якщо не вдасться швидко з цього вийти, то зараз тут це більше регіони, скажімо, віддалені від Москви.
Попереду.
А ось коли в Москві не буде вже пального, оце вже буде пік кризи, тому що все ж таки насамперед столиця багато чого визначає, і тут я думаю, що це можемо вважати піком, коли в Москві це буде проблема знайти пальне.
Плюс-мінус, от, знову ж таки, відштовхуючись від якихось конкретних цифр, цей пік може настати за кілька місяців, за кілька тижнів, які тут часові проміжки? Ви бачите?
Ну, я думаю, що як і в двадцять третьому це буде вересень, тобто дочекаємось до вересня, можливо, середина вересня. Ось там, я думаю, що вже, якщо нічого терміново Росія робити не буде, там вже ми будемо чути з Москви новини про те, що не вистачає пального навіть в столиці. А удари дронів українських, вони сприяють тому, щоб цього пального фізично було менше.
Ну і, власне, рятівного кола зараз у Кремля фактично не буде в такій ситуації.
Так, так. Тобто раніше рятувались якраз фондом національного благополуччя, що рятувало в попередні роки, але зараз вже, ну, там ще гроші є, чотири трильйони ніхто нікуди не надівав, але, але вже це стає складнішим, і вже порятунок у якості Фонду національного благополуччя може, скажімо так, не повністю врятувати Росію, тому що там також будуть економити ті ресурси, які лишаються, саме для того, щоб вони лишались, щоб не було так, що у вас на рахунках ваших резервів по великому рахунку нуль цілих нуль десятих.